От я цілий день думаю за цей, за долю цих е, одинадцяти молодих хлопців, які пішли воювати за цим контрактом молодіжним грошовим. І жоден з них зараз вже не воює. Я просто е, думаю, розумієте, от у мене таке враження складається, що ця влада, не тільки ця, а й та, яка була минула, вони спеціально людей доводять до цієї бідності, знецінюють їхнє життя, там, та ти боягуз, ти ухилянт і так далі. Це знецінення життя, розумієте? Знецінюють їхнє життя і штовхають людей на таке, розумієте? одинадцять хлопців, ніхто не воює. Ті загинули, ті пропали безвісти, ті поранені. В того з ногами вже, ну не зрозуміло, чи він з ногами, чи ні. Це просто страшно, розумієте, як ця країна не цінує людське життя. І це питання не тільки влади, подивіться на других, на цих, на виловлювання людей по вулиці, на побиття підлеглих, на конфлікти, які в школах. Це просто страх. Це просто страх.